Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 249 700 особин за добу, 590 і поранено 749 100 песиголовців за добу, 1770, танків 4237 одиниць за добу, 5 бойових броньованих машин 8262 одиниці за добу, 11 артилерійських систем 4965 одиниць за добу, 22 реактивних систем залпового вогню 705 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 466 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 311 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4126 одиниць за добу, 10 крилатих ракет 1359 одиниць за добу, 12 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7441 одиниця за добу, 19 спеціальної техніки 734 одиниці за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!